Можна я до тебе сяду?
Ні.
Клас. О, ти така добра, не то що деякі. Дивись, яку я вчора сумку купила. Питаєш, скільки коштує?
Та я взагалі мовчу, бо мені пофіг.
вісімсот гривень. Подобається? <laughs> О, ти в Тіктоці, а можна з тобою? А я тобі не буду заважати, якщо я отак тобі на, на плече ляжу, отак.
М, Будеш?
Е, Чудово. О, я бачила це відео, він зараз дверима. Ел. О, відео про найкращих подружок. Не всім дано знайти людину, яка тебе розуміє. Я, на жаль, такої не знайшла. Ну і куди ти переключаєш? Ми не додивилися. Ого, це так мило, як в нас з тобою. О, це теж прикольно. Ми з тобою тепер найкращі подружки.
Ем, ти перший раз за вісім років до мене заговорила.
Да, і я рада, що ми познайомились.
Ти ж постійно з Анею.
Циц! Не згадувати про мені це ім'я, це просто найгірше ім'я в світі, яке мають тільки злі, корисні, безсовісні люди, які не вміють дружити. А ну назад. О, це ж цей Діма! Боже, в нього є тікток, а ти не в курсі. Діма! Дивись, хто тут. Я сама в шоці. Я думала, він взагалі переїхав. Ти чо? Може, досить підслуховувати? Ти взагалі йди звідси, чого тут сіла?
Ну, взагалі-то ти перша сюди сіла.
А ти перша вали звідси, Анют, сідай.
Ем, ти можеш мені дати телефон?
Зараз, а може ще тобі гаманець з грошима дати?
Ну, взагалі-то це мій.
А, тримай. Маєш інтернет? Давай. <laughs> Дивись.